Всім привіт, мої вітання з Дніпропетровщини. З сьогоднішнього відео покажу вам, що я буду сьогодні висаджувати. 20 березня. Погода у нас тепла, гарна. Ще, звичайно, будуть похолодання, але вже таких сильних перепадів, я так сподіваюся, що не буде. Я хочу вам сказати, що я буду сьогодні висаджувати просто у відкритий ґрунт. Це квіти, це веселі хлоп'ята, такі жоржинки маленькі, різнокольорові. Буду висаджувати просто у відкритий ґрунт. Також буду висаджувати астру, таку суміш айстри. Так, це вона пишно квітуча рослина, багато такий, виходить, колоновидний кущ, стебла міцні, буде різнокольорова. Люблю астри. Зараз, звичайно, вона швидко не зійде, але вона буде знаходитись, так як у нас пройшли дощі, вона буде знаходитись у відкритому ґрунті і швидко, як тільки потепліє і стане стабільна температура тепла, буде швидко проростати насіння. Також буду використовувати айстру Зільбер Роза, ось таку червону. Так, звичайно, що це однорічна рослина, компактні кущі. Ці астри я буду висаджувати на вулиці за парканом. Там у мене є такий квітник, і там я їх посаджу. Тут у дворі я буду висаджувати пітунії, ті рослини, які у мене ростуть, вирощую розсадою. Це буде не розсада. Також можна посадити, зараз уже можна посадити морковку, моркву. У мене такі два сорти, дуже багато я не висаджую, але цього достатньо для нашої родини. Так, ще що.
Під плівку посаджу редиску, а також укропчик. Такі рослини, такі овочі, як помідори, в мене частина вирощена уже розсадою для більш ранньої продукції, а ці помідорчики я буду висаджувати просто в лунку. Буду робити в луночки, в неї буду класти по 3-5 насінин, просто у відкритий ґрунт. Потім, коли вони проростуть, можна буде під дощик розсадити. Ну, ось такі сорти я залишила для висадки у відкритий ґрунт. Новічок, Пето, Ріогранд і хурма. Дуже мені подобаються помаранчеві та жовті помідорчики. Ну, ось так ще посаджу під плівку для розсади на розсаду капусту. Коли розсада підніметься, тоді буду її розсаджувати вже на постійне місце. Ну, ось так будемо працювати. Ось тут на цій галявинці я буду висаджувати вздовж, там, де дорога закінчується. Тут у мене лаванда росте, але ці саджанці будуть викопуватися. А отак я рядочком зроблю такі невеличкі луночки. Земля волога, правда, тут в мене з камінчиками. Ну, ви знаєте, гарно я тут висаджую чорнобривці, і вони хорошо тут у мене ростуть, гарненько так. І зараз сюди покидаю насіння, трошки добавлю, це нітроамофоска в мене, сюди добавлю ці лунки і висаджу насіннячко. Ось так виглядає насіння астри. Ось так такий вітер піднявся, щоб воно не роз... Я буду по 2-3 насінинки буквально в кожну луночку. Як зійде, тоді краще вже прорвати. Отак, бачите, нехай росте. Та наближає перемогу наші квіти. Тут полив з двох сторін. Так зробила луночки. Сюди посію морковку. Посію шантане.
Насіння повинно пахнути морковкою, повинно обов'язково бути свіженьке. Морковка любить старе насіння, не дуже сходить. Так виглядає насіннячко. Ну, так буду посію його тут. Звичайно, треба старатися, щоб не дуже густо, тому що проривати морковку – це ще те заняття. Так і посію. Земля волога. Ну, буду проривати, що робити. Клеїти, як люди клеють на туалетний папір, це не про мене. Я це все роблю набагато простіше. Мені краще тоді вже прорвати. Хай буде більше, аніж мені нема коли займатися такими видумками. <laughs> Ось так. А тепер я йому, знаєте, що роблю? Ось так. Раз. І притоптала. Це в мене така посадка. Все. Обов'язково поставлю тут, почеплю ярличок цієї морковки, яку посіяла, щоб знати, де який сорт уже висаджений. А зараз подивимося, що відбувається в теплиці. Дивіться, ми її накрили, як і говорила, 4 дні тому зверху накрили плівкою. Сюди я вже висадила ранню капусту та помідорчики, також ранні. Вся плівочка така запотіла. У нас був дощ, але, звичайно, що дощ туди не попадав, тому що вона накрита плівкою. Але такий гарненький конденсат, це дуже добре. Значить, є волога. Зараз подивимося. Тут у нас є така ємність велика для дощової води. Отак це все виглядає. З даху вся вода стікається сюди і попадає. На зиму ми обов'язково відкриваємо цей кран, щоб тут нічого не розмерзлося. Зараз підключили, я його відкриваю. Так. І Іде цей шланг аж сюди, де мені треба полити. І заодно покажу вам, що змінилося за 4 дні. Дивіться, водичка потекла. Я тут все полю дощовою водою. Опять лунає повітряна тривога. Чесно говоря, задолбали. А ось дивіться, що там капуста. Красота! Красота! І помідорчики, все з ними гаразд. Я їх зараз полю і знову все накрию. Дуже зручно, вода йде, ну така самотьоком, да? І вона не холодна. Для рослин те, що треба. Капусточка така, помідорчики також піднімаються. Навіть за ці декілька днів вже змінилися. Я зараз гарненько так полю, і буде все дуже даже. Посіяла трошки редиски, посіяла трохи морковки, щоб була більш рання. Ну і там також редисочка з цієї сторони. І розкидала укропчик. Якщо вам було цікаво, підтримайте мій канал, підпишіться, тому що я хочу сказати, що 70% моїх глядачів мого каналу не підписані. Підтримайте канал, поставте уподобайку. Всім миру, добра, міцного здоров'я. На все добре. До нових зустрічей!